Космополітичний націоналізм є тим видом націоналізму, який ставить в основу цінності політичної нації, а не етнічні чи культурні аспекти походження, що є характерними для етнічних форм націоналізму. Однак, для більш глибокого розуміння варто розібратися у тому, як саме це відбувається та які відмінності існують між різними видами націоналізму. Перше. Космополітичний націоналізм. Цей термін може здатися суперечливим, оскільки космополітизм зазвичай асоціюється з ідеєю глобальної єдності, не прив'язаної до національних чи етнічних меж. Але в контексті націоналізму космополітичний націоналізм – це форма націоналізму, яка орієнтується на політичні принципи, що стоять за державою і нацією, а не на етнічному походженні чи культурі. У цьому випадку політична нація розглядається як сукупність громадян, які об'єднані спільними політичними, правовими та громадянськими цінностями, а не спільним етнічним або культурним корінням. Тобто важливіше те, що люди мають спільні політичні принципи, а не те, до якої етнічної чи культурної групи вони належать. Друге. Етнічний націоналізм. Це тип націоналізму, де основним критерієм є етнічне походження, спільна культура, мова і традиції. В етнічному націоналізмі важливою є ідея того, що нація має бути етнічно однорідною і що належність до нації визначається не політичним вибором, а народженням і походженням. Такі націоналісти зазвичай вважають, що нація – це сукупність людей, які мають спільне коріння і спільну культурну ідентичність, що передається від покоління до покоління. Третє. Політичний націоналізм. Політичний націоналізм, інколи він також називається цивільним націоналізмом, розглядає націю як спільноту громадян, які згодні з політичними принципами і підтримують існування певної держави. Це означає, що національна ідентичність залежить від того, чи людина приймає певні політичні цінності і закони. У цьому контексті походження не є визначальним, важливіше те, як людина інтегрована в політичну спільноту і державу. Наприклад, США, Франція або Іспанія можуть розглядати свої нації як політичні спільноти, які об'єднані громадянськими правами та принципами, а не етнічним походженням. Які основні відмінності між космополітичним, етнічним та політичним націоналізмом? Етнічний націоналізм ставить акцент на спільне етнічне походження, яке визначає приналежність до нації.
Політичний націоналізм наголошує на спільних політичних переконаннях і зобов'язаннях громадян перед державою, але може включати різноманітність в етнічному походженні. Космополітичний націоналізм фокусується на ідеї, що нація може бути відкритою для людей з різних культурних, етнічних чи національних фонів, які приймають певні політичні цінності. Висновок. Отже, космополітичний націоналізм можна розглядати як напрямок, який ставить політичні цінності вище за етнічне походження. У цьому сенсі він може бути видом націоналізму, який сприяє створенню політичних націй, де етнічне походження не є визначальним для приналежності до нації. Цей тип націоналізму має більше спільного з політичним націоналізмом, але, зокрема, він підкреслює відкритість і універсальність політичних ідеалів.